Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Мене звуть Міла, і сьогодні у рубриці «А у мене було ось так», де ми ділимось власним досвідом, а не плітками, я хочу з вами обговорити наступне. Чи варто українським біженцям, які зараз живуть в інших європейських країнах, наприклад, Польщі, Іспанії, Італії, переїжджати до Німеччини? Чому я, власне, піднімаю цю тему? Тому що я дуже часто в особисті повідомлення на моїй сторінці в Інстаграм, якщо ви ще не приєдналися, будь ласка, я залишу посилання в закріплених коментарях, отримую питання по типу: «Міла, ми живемо сім'єю в Польщі, нам щось тут не дуже. Може, ми переїдемо в Німеччину, там будемо отримувати соціальну допомогу, нам дадуть житло, якось часом знайдемо роботу, та й все буде добре. Як ви вважаєте, порадьте, що нам зробити?» Я не можу вам одразу відповісти на це питання: так, будь ласка, приїжджайте, у вас тут все буде ось так. Так само я не можу вам сказати: ні, залишайтесь у Польщі, тому що вам в Німеччині нічого не світить. У цьому питанні треба розбиратися і розбиратися конкретно для кожної окремої людини, для кожної окремої сім'ї. Треба дивитися на ваші перспективи в Німеччині. Що я маю на увазі? Якщо ви володієте хоча б на мінімальному рівні німецькою, це вже дуже великий плюс для вас. Якщо ви володієте англійською, це для вас плюс, але англійська в Німеччині, ну таке, це плюс просто буде для того, щоб десь знайти класну роботу, але це абсолютно вам не допоможе ні оформити документи тут, ні якимось чином знайти житло тут. Англійська супер, але потрібна німецька. І якщо ви вже наважуєтесь переїжджати до Німеччини, то починайте вчити німецьку з того моменту, як ви лише задумались про те, що ви хочете їхати до Німеччини. І я не залякую, коли говорю про це. Просто, коли ви знаєте мову, то у вас буде набагато більше можливостей і перспектив у цій країні. Наступне. Треба дивитися, що ви маєте. Якщо ви маєте вищу освіту, якщо ви маєте досвід роботи, якщо ви маєте спеціальність, яка затребувана в цій країні, тоді, звичайно, вам тут будуть раді. Про які спеціальності йде мова? Тут потрібні люди, які будуть працювати своїми руками, тому що Німеччина – це фабрики, це заводи, і тут, на відміну від України, все це працює. І знайти роботу на підприємстві, заводі, фабриці не так і складно. І для цього не потрібна німецька дуже високого рівня. Але треба розуміти, що ця робота буде оплачуватися по мінімальному тарифу. І ви будете отримувати на місяць нетто 1800 євро. І тоді вже треба рахувати, чи буде вистачати цих грошей, щоб оплатити житло, а вартість житла буде залежати від того, де ви будете перебувати. Якщо це буде велике місто, то відповідно і житло може бути дороге. Наприклад, у Мюнхені дво-трьохкімнатна квартира може коштувати і 1500 євро. І тоді, коли ви заробляєте 1800, що ви тут будете робити? Плюс можете також враховувати, наприклад, що на одну людину виключно на харчування, без якихось там особливих покупок чорної та червоної ікри або алкоголю, Вам потрібно приблизно 200 євро на одну людину. І от якщо ваша сім'я складається із 4 людей, то 800 євро у вас піде на харчування. Також вам потрібно враховувати ще і інші витрати, не лише на квартиру, на їжу. Це можуть бути і розваги, і покупка одягу, це може бути і елементарно проїзд чи заправка вашого авто. Ще до переїзду вам потрібно це все обдумати і тоді розуміти, чи варто вам переїжджати, чи це буде шило на мило. Ось так, це один варіант. Коли я говорила, що треба враховувати, яку спеціальність ви маєте, то хочу додати, так, тут цінують, тут люблять, тут чекають програмістів, лікарів. Якщо ми беремо висококваліфіковані роботи тих самих інженерів у різних направленостях, і тут люблять пфлегерів. Якщо ви ніколи не чули це слово, то я вам можу сказати так. Це люди по типу медсестер, які доглядають за похилими людьми. Ось окей, якщо ви готові вивчитися на пфлегера, а зазвичай це 3 роки навчання на Ausbildung. До речі, я вже записала дуже класне інтерв'ю про Ausbildung. Хочу вам його порадити. Ще мені потрібно інтерв'ю змонтувати, але там буде надзвичайно багато класної, цікавої інформації, що таке Ausbildung, які професії він дає, як можна вивчитися та отримати нову спеціальність в Німеччині і як далі з цим всім жити та працювати, які це гроші дасть. Тому, будь ласка, якщо ви і досі не підписані на мій канал, зробіть це, поставте лайк цьому відео і чекайте класне інтерв'ю на моєму каналі саме про Ausbildung. Коли я казала, що потрібно вважати на ваші перспективи з урахуванням вашої спеціальності та професії, то можу сказати на своєму прикладі. Я магістр журналістики, так, я маю диплом. Але у мене з моєю освітою, з моїм дипломом перспектив в Німеччині рівно от стільки. Нуль. Навіть без палички. Мені в джоб-центрі мій Berater навіть не погодився підтверджувати диплом. А чому? Тому що всі спеціальності, які так чи інакше пов'язані з мовою, ну, на них дивляться тут дуже-дуже скептично. А ще мені в коментарях якось одна людина взагалі написала: «Міла, нам тут своїх журналістів хватає». Тому, ну, окей, зрозуміло, я з цим живу і буду далі жити. Але я думаю, що я себе знайшла вже у якості блогера на Ютубі. І якщо вам подобається моя робота, то, будь ласка, надсилайте лайки, коментарі. Мені буде дуже приємно. Підтримуйте мене, підтримуйте мою роботу. Я нещодавно, про що говорила у попередньому відео, оформилась тут в Німеччині, відкрила Kleingewerbe, і тепер так, я відеоблогерин, і це моя робота. Тому мені дуже буде приємно, якщо ви будете мене підтримувати і допомагати мені далі просувати канал і заробляти на цьому. Так от, журналісти, Юристи, нотаріуси, викладачі, можливо, навіть вчителі. Вам буде в рази, в рази складніше. Ви не зможете одразу піти і працювати по спеціальності. Вам треба буде вивчити мову, підтвердити дипломи, і це може зайняти дуже-дуже багато часу. А звичайно, цей весь період треба якось десь кимось працювати і якось заробляти собі на життя, або перебувати на джоб-центрі, про що ми говорили у попередньому відео, але перебування на джоб-центрі – це також не постійна опція в Німеччині. Ця опція можлива до того моменту, поки ви не закінчуєте мовні курси і не отримаєте, наприклад, сертифікат на рівень B1 у деяких випадках, в деяких випадках вам дозволять піти на B2. Також хочу коротенько про це сказати. Так от, якщо у вас немає вищої освіти, то, як показує практика, після B1 вам кажуть: до побачення, іди працювати. І працювати куди? Звичайно, на роботи низької кваліфікації. Дивляться, звичайно, на той досвід, який у вас був попередньо. Якщо ви були продавцем в Україні, то тут також спробують вас кудись в ту сферу і відправити. Вам навіть запропонують варіанти робіт. Я знаю на прикладі своєї одногрупниці, їй запропонували в джоб-центрі одразу 3 місця роботи. Вона не має диплома про вищу освіту, але вона закінчила в Україні технікум, також, що досить таки непогано, але цього недостатньо, як виявилось. Так от, яку роботу їй запропонували? Будь ласка, іди прибирай в готелях. Zimmermädchen – це дуже популярне явище в Німеччині. Або ти прибираєш в готелях, або ти доглядаєш за людьми похилого віку, або ти десь прибираєш в магазинах і так далі. Якщо у вас немає вищої освіти, то ви можете, на жаль, розраховувати лише на ось такі перспективи. Або настільки себе зарекомендувати тут, або настільки гарно здати ту мову на тому рівні B1 з максимальними балами, я не знаю, і просто пояснити, що вам треба Ausbildung, ви хочете далі йти вчитися. Тобто, я не кажу, що обов'язково буде так, і ви ніколи в житті в Німеччині вище, ніж Pfleger, не скочите, або вище, ніж продавець, не скочите. Ні, не обов'язково. Ви можете і піти вчитися, отримати Ausbildung, ви можете після того Ausbildung піти ще і в університет, і все що завгодно. Але чи готові ви проходити такий довжелезний шлях заради того, щоб переїхати до Німеччини? Ось на такі моменти треба зважати. Наступне, коли ви із іншої країни станом на зараз плануєте переїжджати до Німеччини, ви повинні розуміти, що якщо у вас тут немає родичів, друзів, то ви потрапляєте в табір для біженців. Табір для біженців – це дуже цікаве місце. Звідти не так легко і вийти.
Як вам це пояснити? Вам потрібно знайти житло, але коли ви перебуваєте у таборі для біженців, ну, на вас можуть дивитися доволі таки скептично. Одна справа здавати житло людині, яка вже десь орендує це житло або живе у знайомих друзів німців. Інша справа здавати людям, які живуть у таборі для біженців. Так, звідти також люди переїжджають і люди знаходять житло, але це буде складніше, аніж тим людям, які приїхали, наприклад, і перебувають якийсь період у знайомих, поки шукають собі житло. Так показує практика, і якщо у вас було так само, то, будь ласка, напишіть про це на YouTube. І взагалі, напишіть в коментарях, звідки ви приїхали, чи з України, чи, можливо, ви переїхали з іншої країни, з тої самої Польщі, Хорватії, Чехії. Поділіться цим досвідом. І чи не жалкуєте ви, що переїхали? Я думаю, що така інформація буде дуже корисна для тих глядачів, які будуть слухати це відео, і які на даному етапі ще думають, чи переїжджати, чи залишатися, зважують всі за і проти. І ми, можливо, з вами нашою інформацією і в моєму відео, і в коментарях допоможемо людям все ж таки визначитися. І я навіть думаю, що дуже багато людей, які на даний момент почують це відео і були максимально позитивно налаштовані на Німеччину, вибачте, але знімуть рожеві окуляри і скажуть: та ну і ту Німеччину, буду я сидіти тут, де сиджу. Тому що, ну правда, треба бути реалістами і реально оцінювати свої шанси, свої перспективи в цій країні. Тут я внесу одну поправку. Ми говоримо лише про тих біженців, які планують переїжджати в Німеччину на довший період, ніж просто зачекати, поки закінчиться війна. І які планують по можливості, якщо така можливість, звичайно, буде, залишитися в цій країні. Тобто я більше говорю про ось такі саме ситуації. Тепер розглянемо ситуацію. Ви зараз у Чехії і все ж таки вирішили їхати до Німеччини, бо тут соціалка. Ви потрапляєте в табір для біженців. Вам потрібно знайти житло. Це задача номер один. Тому що поки ви не маєте прописки, поки ви не маєте житла, в принципі, ви не можете нічого тут робити. Ну, от чесно, об'єктивно. Ви, звичайно, можете вчити німецьку, і це буде величезним плюсом, тому що на мовні курси, про які ви дуже багато чуєте інформації на моєму каналі, або чуєте інформацію від інших біженців, які перебувають в Німеччині, можна чекати і півроку, і 8 місяців. І цей весь період ви будете жити в країні, мову якої не розумієте. Тому знову повертаємось до того, що німецьку треба вчити. Вам треба вчити німецьку, вам треба шукати житло, і вам потрібна стратегія свого перебування в Німеччині. Я розкажу ось так відверто, і це, мабуть, буде такий ексклюзив, стратегію нашої сім'ї.
Ми дивилися, що ми маємо з самого початку. Я журналіст. Окей, супер. Маю досвід роботи. Окей, супер. Німецька в мене була ось така klein, тому що я її колись вчила в школі. Але, звичайно, за багато років, без будь-якої практики, я це все забула, я почала знову щось повторювати, знову щось згадувати. Мені зараз легше на мовних курсах, ніж тим людям, які починали вчити німецьку з нуля, але я і дуже багато її вчу. У мого чоловіка Мирослава була німецька, бо він в дитинстві жив в Німеччині, і він ще десь в технікумі трішечки її вчив, і в нього взагалі, на мій погляд, просто є схильність до мов, бо в нього і англійська на дуже високому рівні, окрім німецької. Він також дуже багато, по 5-6 годин в день виділяв з самого початку, як ми приїхали до Німеччини, на вивчення мови і її швиденько-швиденько підтягнув. У Мирослава є диплом інженера-будівельника. В Україні він закінчував технікум, потім закінчував університет і є також досвід роботи у цій сфері. Як ви думаєте, у кого більше перспектив в Німеччині у нашій сім'ї? Бінго, у Мирослава. Тому ми зробили ставку на Мирославу. І всі наші наступні кроки і дії були такі, щоб Мирослав якомога швидше пішов на мовні курси, якомога швидше отримав сертифікат на рівень B1, B2 і почав шукати собі роботу, тому що йому з його багажем, який в нього вже є, це набагато буде простіше, ніж мені. І якщо говорити на далеку перспективу, я не говорю тут, що ми обов'язково залишимося жити в Німеччині. Ні, я це не говорю. Звертаю на це вашу увагу. Але якщо говорити про перспективу, то Мирослав з його роботою, з його кваліфікацією, з його знанням німецької може швидше отримати, наприклад, Blue карти, яка дозволяє потім, це робоча віза, так, і вона дозволить йому офіційно після 24-го параграфу, коли він закінчиться, перебувати в Німеччині, а відповідно я, його дружина та його син, ми перейдемо разом з ним на інший параграф. Ось якось так. І про ось таку стратегію, про те, а як буде у вас, треба подумати заздалегідь. Якщо ви зараз в Польщі, Італії, Ісландії, Ізраїлі, де завгодно. Треба подумати, що ви можете дати Німеччині, щоб вона дала вам. Тому що треба розуміти, що біженців багато, конкуренція величезна, але є і фільтрація ось така біженців, хто тут треба, а хто не треба. І, на жаль, я повинна про це сказати, але пенсіонерів тут особливо нічого не чекає. Тому що після закінчення 24-го параграфа з вірогідністю 99% їм потрібно буде їхати до України, якщо тут у них немає дітей, які влаштуються на роботу і які Допоможуть пенсіонерам, будуть оплачувати їх житло і так далі, тобто батькам. Звичайно, є різні пенсіонери, можуть пенсіонери ще в 65 на заводі скакати в дві зміни, але я говорю в загальному. Також, наприклад, я зараз бачу дуже багато розчарувань зі сторони своїх знайомих біженців, які приїхали з України, і вони мали гарну кваліфікацію, гарну роботу в Україні. Вони працювали адвокатами, нотаріусами, десь в державних установах працювали. Ну так, вони зараз бачать і розуміють, що тут у них перспектив також майже немає. Це треба враховувати. Тому я ще раз наголошую на тому, що перш ніж їхати до Німеччини, перш ніж вирішити переїжджати, треба сотню разів подумати, що вас тут чекає і що ви будете робити для того, щоб вам тут було комфортно жити. Ще раз хочу попросити вас, діліться своїм досвідом. Якщо вже ви переїжджали, якщо ви маєте позитивний досвід і вам Німеччина сподобалась, будь ласка, напишіть про це. Якщо ви переїхали і маєте негативний досвід, також напишіть про це, тому що ось така інформація буде допомагати іншим людям, які зараз вирішують, що їм робити, або будуть вирішувати в перспективі, що їм робити. І на завершення ще хочу розповісти вам одну історію. Буквально сьогодні вночі мені написала одна підписниця на моїй інстаграм-сторінці. Кілька тижнів тому, коли в мене на каналі вийшло відео про табори для біженців, яке, до речі, станом на сьогодні набрало вже 100 тисяч переглядів, і це для мене рекорд. Я рада, що ця інформація для вас корисна, і це відео постійно переглядається. Так от, ця підписниця запитувала в мене адресу того табору для біженців, куди приїхала Люба зі своєю сім'єю. Хто не дивився це відео, обов'язково подивіться, воно буде для вас також пізнавальним, цікавим і дасть відповідь на багато-багато, можливо, ваших питань щодо переїзду в Німеччину і, власне, потрапляння в табір для біженців. І от я дала адресу цього табору. Ух. Сотню раз я вже казала собі: Міла, не допомагай людям, бо будеш відчувати себе винною, у чомусь винною. Хоча я просто-напросто ділюсь інформацією. І ви повинні зрозуміти, що те, що для одного здається прийнятним, нормальним, для іншого може бути абсолютно неадекватним. Те, що один бачить у білих тонах, інший може побачити у сірих. Ось в чому справа. Тому, будь ласка, ви отримуєте інформацію і від мене, і від інших людей, але не перекладайте відповідальність на цих людей за своє рішення. Якщо ви вирішили їхати, будь ласка, їдьте. Але розумійте, що вас може очікувати трішечки не те, що вже пройшла інша людина, бо дуже сильно на все це впливає ваше сприйняття ситуації. Зараз я поясню, про що я.
Ви обов'язково перед тим, як далі подивитися відео, подивіться ще те відео про табори для біженців. Послухайте, що говорила Люба про цей табір, що вона показувала, яке у них було житло, які у них були продукти і так далі. І так далі. І далі я вам хочу зачитати коментар підписниці, яка також приїхала в цей табір для біженців з двома малесенькими дітками, 1 рік і 3 роки діткам. Вона зараз туди приїхала і вона в повному шоці.
Я з дітками наважилася і приїхала до табору, про який ви знімали відео. Нас поселили в барак. Один якийсь ангар, де багато двоповерхових ліжок. І навіть нема між ними якогось відокремлення на секції. Туалет і душ на вулиці, але помитись ми так і не змогли, бо вода або кип'яток, або лід. Перше бажання було хапати дітей і бігти з цього жахіття. Але сказали, що завтра буде волонтер Володимир, з яким можна спробувати домовитись про кращі умови. То ми залишились, але дуже холодно зараз. Я розумію, що нам ніхто нічого не винен, але тут це якось зовсім жахливо.
Я, звичайно, цю підписницю підтримала, але ще раз хочу наголосити на тому, що те, що для когось є прийнятним, для іншого може бути неможливим. Я на цьому хочу з вами попрощатися і побажати вам приймати лише правильні рішення, правильні рішення для вас. Не забувайте про лайки та коментарі і побачимось у наступних відео.